Сухому залишку ми маємо спільну заяву обох сторін, у якій йдеться про тимчасове припинення вогню на обмежений час у 30 днів. І лише в разі взаємної згоди, тобто згоди також Росії на це припинення вогню, воно почне працювати. Тобто цей режим припинення вогню буде задіяно. Американська сторона зараз буде спілкуватися з росіянами про їхню готовність чи неготовність завершувати війну, підкреслив Андрій Сибіга. І також йде мова про те, що уже негайно Сполучені Штати відновили після цих перемовин обмін розвідданими і надання військової допомоги для України. Це велика перемога з нашого боку, дипломатична перемога. Це важливо, що дійсно вдалося таки на цей крок, скажімо так, переконати піти американську сторону. Також окремо обговорили звільнення полонених, чому це для України важливо, цивільних осіб, повернення українських дітей з російського полону. Це була принципова позиція української сторони, як підкреслив наш міністр закордонних справ. Ну і обговорювали подальші кроки стосовно створення груп перемовних, які будуть говорити про технічні деталі речі, вже втілення того ж таки режиму припинення вогню, про залучення наших європейських партнерів до перемовин. Так само про це українська сторона згадувала. З боку американського, з боку Марко Рубіо також прозвучала заява, відразу ж такий коментар для преси про результат цих перемовин. Сполучені Штати виявляли свою радість і задоволення, що все закінчилося наразі саме так, і перемовини продовжуються, і фактично м'яч зараз на стороні росіян, заявив Марко Рубіо.